Hello! Хочу розказати вам про Івана Виговського. Це кумедне відео, де я поділюсь своїми знаннями і розповім про Івана Виговського, його політику до самої смерті. А взагалі цікаву історію. Пам'ятаємо, був Богдан Хмельницький. Він помер і потрібен новий гетьман. Спочатку хотіли взяти його сина, але... Тому Юрка Хмельницького відкинули на інший план і вибрали Івана Виговського. Скажете, нормально вибрали. Вибрали його незаконно. На раді під гаражами, можна так сказати грубо, без відома масової кількості козаків. Шляхтичі, магнати такі, все, ти будеш гетьманом нашим. Скажімо так, у нього кар'єра не дуже добре почалась. Бо, давайте логічно подумати, масова кількість козаків обурилась тим, що їх не врахували. І він був хорошим правителем, справді, тільки вводив зовнішню політику, там Швецію, Трансильванію, Речі Посполитою, Кримським ханством, Морс... Московською. І взагалі у нього все було добре. А на внутрішню він забив. Це буде його величайша помилка. І знаєте, коли масова кількість козаків такі, що, бляха, відбувається тут у нас? Вони почали повстання. Звичайно, звичайно, щоб їх почули. І знаєте, що зробив Іван Виговський? Він скинув...
Так, ви вгадали, я не доробила цю роботу. Взагалі. Словом, ця робота виявилась дуже обширною, дуже важкою, ну, словом, що мені сказати? На цьому відео все одно не набереться хоча б, я не знаю, один перегляд. <laughs> Ні, на минулому одинадцять набралося, але таке. Я не знаю, якщо хочете, підписуйтесь, якщо хочете, не підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете, якщо не хочете. Ой Боже, що я кажу, кому це треба? Взагалі, у мене є ідеї, що б я могла б зробити по приводу відео. Коротше, люди, які люблять літературу, історію, вам сюди. Я так гадаю. Але чи вистачить мені робити відео для себе? Оце не знаю. Боже. До речі, як гадаєте, зробити ролик про твір Тараса Шевченка, <laughs> боже, Катерина, буде аж занадто депресивно. Хоча з цього можна роздути комедію. Хіба ні? Хіба так? Гарного вам дня.